Всім привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно. Зараз я хочу вам показати, що виходить, коли не пропарюється тканина перед викройкою. Я вже і говорила вам, і намочила, але ж не прошила з самого початку і не прошила перед тим, як замачувала. Вже зараз покажу. Дивіться, дивіться, який перекос у тканини. Ви бачите, чому не виходить викройка? Бачите, наскільки перекос? З чого? От я зараз вам покажу, звідки я взяла, так, оце о, та склала нерівно. Ні. Дивіться, ось малюночок. І ось він, бачите, з того боку. Тут ізнаночка, тут лице. Я поставила, так, лицем на лице, бачите? Тут так само, бачите? Ну, може, декілька міліметрів. Тут так само, бачите? Тут показую, бачите? Тут вирівнювати. Зараз буду іголочку, ниточку і прошивати, і пропарювати знову. Бачите? Ви бачите? Ну ось, ось така картинка виходить, такий малюнок. Ось. І тому не можна викроїти по лекалу. Не можу викроїти, не виходить. Ну, бачите, такий, такий перекос. От воно так перекашується. Треба обов'язково прошивати, пропарювати. Або роблять так полотенечке, волого закручують і тримають. Ну, я ніяк не зробила. І у мене, бачите, мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок. Так, я говорила, Божечка є і Божечка з нами. До зустрічі далі обов'язково буде. Я вам дуже вдячна. Щиро дякую вам. Далі буде.